Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про головні події політичного тижня в Україні ми розпитаємо гостя студії. Вітайте, це політичний експерт Володимир Цибулько. Вітаю вас.
Доброго дня.
Президент нарешті визначився із кандидатурами у керівництво силового блоку. Виникає питання, чому саме зараз, під час найактивнішої фази антитерористичної операції, як то кажуть у народі, хіба коней на переправі міняють?
Я думаю, що він керується, власне, пошуком нової якості ведення антитерористичної операції. Я не вважаю, що нинішні керівники некваліфіковані люди, і вони, вони як мінімум, будуть керувати антитерористичною операцією далі, я вважаю.
А от аналізуючи е, перші кадрові призначення, я маю на увазі е, команду президента на Банковій, і от останні призначення, чи можна вже е, певну закономірність у кадровій політиці президента побачити?
Ну, я б сказав, що закономірністю є те, що е, поряд з Порошенком з'являються люди, з якими він має позитивний досвід е, чи попереднього політичного життя, чи бізнесового. Тобто е, це люди, які перевірені справ, спільними справами.
Перша конструктивна критика президента на цьому тижні а, з причини а, змін до Конституції, які ним запропоновані. Громадськість дуже обурена тим, що ну, ніхто не був залучений до розробки цих, а, цих норм і обговорення. Яке ваше відношення до цих змін?
Ну, насправді зміни треба вносити швидко, тому що ситуація назріла давно. Але все-таки подивімося, навіть досвід попередньої команди на Банковій, особливо групи Кравчука, яка займалася конституційною реформою, все-таки вона напрацювала досить багато позитивних новел. І я думаю, не враховувати цей досвід і, ну, скажімо так, така спецоперація, блискавичне внесення свідчить про те, що швидше за все ці зміни до Конституції будуть лише рамковими, а, скажімо так, наповнюватися буде вже законами.
І все ж таки деякі такі суперечливі норми, як то представник президента у регіонах, не призведе до двовладдя?
Не призведе, тому що основ, основні функції виконавчої влади будуть лежати на виконкомах. Виконкоми будуть формуватися, звичайно ж, місцевими радами. Єдине, що, мені здається, все-таки є конфліктна ситуація, незавершена адмінреформа і от поняття громад, як ці громади мають формуватися знизу, тому що там приблизно означена кількість населення, яка повинна входити в громади. Але е, Тут, я думаю, що не питання Конституції буде е, е, таким наріжним каменем, а наріжним каменем виявиться перерозподіл на райони, які мають бути суттєво укрупнені, і е, формування громад. Оце, мені здається, що буде доволі конфліктна ситуація. Тому варто було б обумовити перехідні положення і ну, якісь вже формувати методики, як, скажімо, на перехідний період існувати різним гілкам влади на місцях.
Тобто на прийняття у тому вигляді тих змін, які вони є цим парламентом, ви дивитесь оптимістично?
В принципі, варто було б голосувати в першому читанні, хоча, ну, логіка така, що проголосоване в першому читанні і з висновком Конституційного суду ці зміни вже переглянути в другому читанні фактично неможливо. Але мені здається, що все-таки голосування по Конституції знімає більше ризиків, ніж створює їх.
Які питання ще залежать від Верховної Ради? Чому, на вашу думку, затягується ратифікація угоди про асоціацію?
Оце найдражливіше питання. Мені здається, що затягування із ратифікацією пов'язане із бажанням використати цю ратифікацію з політтехнологічною метою. Ну, коли мова заходить про виборчу кампанію, а президент навіть озвучив, ну, бажану дату двадцять шосте жовтня, то не виключено, що саме, скажімо, питання ратифікації буде своєрідним таким маркером свій-чужий, ну, маркером лояльності. І за цим маркером громадяни будуть голосувати за ту чи іншу політичну силу. Але насправді, ну, не варто затягувати. Молдова сусідня вже проголосувала, вже ратифікувала.
І навіть Румунія ратифікувала угоду з Україною.
Ну так. Тому все-таки Майдан стояв за євроінтеграцію і бавитися, ну, знову випробовувати терпіння людей не варто.
А чи будуть пов'язані питання ратифікації угоди і відтермінування виборів до Верховної Ради? Говорять, що деякі депутати будуть торгуватися за це питання.
Швидше за все, що голосування за Конституцію якраз стане, ну, скажімо так, точкою компромісу. Зміни до Конституції проголосуються в обмін на перенесення до, до чергових виборів. Насправді, логіка введення змін до Конституції передбачає голосування, перше, друге читання, і е, через виборчу кампанію введення е, в дію Конституції. Адже, ну, парламент не може сам для себе писати правила гри. Він повинен написати правила гри і піти, переобратися, і, і після обрання Конституція повинна вступити в силу. Якщо справді в політичного класу є воля до змін, готовність до децентралізації, тому що у нас завжди люди в боротьбі за владу декларують бажання децентралізувати економіку, повноваження. А коли отримують портфелі всі, потім не хочеться ділитися владою.
Деякі експерти говорять про те, що Україна зараз із тим законодавством не готова, по суті, до перевиборів до Верховної Ради. Що необхідно в першу чергу змінити, на вашу думку, і чи зможе це зробити ця Верховна Рада?
Ну, от дивіться, обставини складаються так, що е, окупований Крим і конфліктні території Луганської і Донецької областей е, не дають змоги проведення повноцінної кампанії е, по змішаній системі. Тому що в деяких мажоритарних округах просто неможливо, ну в кримських округах просто неможливо провести кампанію. Тоді е, єдиною е, оптимальною моделлю, яка все-таки дозволяє зберігати кількість депутатів, задекларовану в Конституції, єдиною моделлю є пропорційна виборча система. Можлива, яка можлива в цих умовах. Але яка пропорційна виборча система? Всі говорять про відкриті списки. Рейтингову систему із загальними списками партійними, ну уявімо собі, що у нас буде десь сорок суб'єктів виборчої кампанії. Плюс ну, по двісті, по, по, по триста кандидатів і обирати рейтинги, це люди просто зашиються в паперах. Тобто, фактично, те, проти чого боролись, залишається єдиним можливим інструментом. Це пропорційна виборча система з закритими списками.
На завершення дуже коротко обнадійлива така інформація, як на мене, глави Ем Зе Ес України, Росії, Франції та Німеччини узгодили заходи для врегулювання ситуації на Сході. Але це вже не в перший раз. Який ви бачите, чи після цього щось зміниться?
Ну, Росія задекларувала готовність допустити українських прикордонників до спільного патрулювання з російськими прикордонниками кордону, а також готовність допустити спостерігачів О Б С Є на кордон україно-російський. Це означає, що, ну, скажімо, там, де є пункти пропуску, там, можливо, не буде перетинання кордону бойовиками і технікою, але ділянки неконтрольовані, вони ж залишаться. Тут важливо не декларації від Росії, важливо, щоб Росія не на словах, на ділі довела, що вона не постачає зброї, що вона не перекидає живу силу терористам і що вона справді готова до, ну, скажімо так, закриття кордону для експорту терору в Україну. Але є ж питання Криму. Скільки б ми не бавилися, в, скажімо так, в замирення двох Луганської і Донецької областей, питання Криму винесене поза цю дискусію чотирьох міністрів, а питання Криму треба ставити кожен день. Тобто міністр Клімкін має прокидатися з словом «Крим» і лягати спати з словом «Крим».
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Володимир Цибулько. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.